Немає, напевно, жодної професії, яка краще, ніж підприємництво. Тому що підприємництво – це не професія, а спосіб мислення, який насправді говорить дуже просту річ, що ви вільні. Ви вільні. Вам ніхто нічого не винний, і ви нікому нічого не винні. Є прекрасний вираз, що в світі є два найстрашніших наркотика. Перший наркотик – це героїн, а який другий? Знаєте? Зарплата. Зарплата, яку вам платять в кінці кожного місяця. Вона страшніша, ніж героїн. Тому що вам здається, що ну, так і має бути. А так не має бути. Насправді, е- я скажу зараз трішки жорстку річ, жорстку річ, але якщо ви підприємці, ви маєте це розуміти, що людей можна ділити на різні категорії. Да? І одна з них – це люди, які отримують зарплату, а друга категорія – це люди, які платять зарплату. І мені здається, що якщо б Junior Achievement мав вас навчити одній речі, то це одна річ – це не боятися перейти з першої категорії в другу. Не боятися життя без зарплати і ставити собі ціль платити якомога більше зарплат тим людям, яких ви наймете, яким ви дасте класну роботу в вашій компанії.